Добрий день, це програма «п'ять хвилин про Китай». Я ваша ведуча Пяо Іран. Давайте подивимося на важливі новини, що відбуваються у Китаї цього тижня. Перш за все, давайте дізнаємося про діяльність голови Китаю цього тижня. Голова ка ен ер Сі Цзіньпін сімнадцятого січня провів телефонну розмову з обраним президентом США Дональдом Трампом. Дональд Трамп опівдні двадцятого січня у ротонді Капітолія був приведений до присяги як сорок сьомий президент США. Ця подія ознаменувала початок його другого президентського терміну у Білому домі після чотирирічної перерви. Сі Цзіньпін привітав Трампа з повторним обранням на посаду президента США. Китайський очільник наголосив, що як він, так і Трамп надають великого значення взаємодії один з одним, розраховують на гарний старт китайсько-американських відносин після вступу на посаду нового президента Сполучених Штатів, прагнуть сприяти більшому прогресу китайсько-американських зв'язків на новій відправній точці. Трамп зі свого боку подякував Сі Цзіньпіну за привітання, заявив, що цінує чудові стосунки з ним, розраховує надалі підтримувати і діалог, і комунікацію. Сподівається на якнайшвидшу зустріч із китайським лідером. Сполучені Штати і Китай – найважливіші країни у сучасному світі. Їм слід підтримувати довгострокову дружбу, спільно оберігати мир у всьому світі. Вони також домовилися створити канали стратегічної комунікації, підтримувати регулярні контакти з важливих питань, що становлять взаємний інтерес. шістнадцятого січня за місцевим часом у Нью-Йорку відбувся спеціальний захід медіакорпорації Китаю «Увертюра глобального перегляду гала-концерту до свята весни». Шен Хайсюн, заступник начальника відділу пропаганди Це Ка Ка Пе Ка і директор медіакорпорації Китаю, виступив з відеопромовою. Посол Китаю у Сполучених Штатах Сє Фен, постійний представник Китаю при О О Н Фу Цун і президент Національного комітету з питань відносин між США та Китаєм Стів Орлінс були присутні на цьому заході і виступили з промовами. Медіакорпорація Китаю розкрила нові деталі про свій гала-концерт на честь свята весни. Його транслюватимуть у прямому ефірі двадцять восьмого січня напередодні Китайського Нового року. Цього року у заході будуть залучені тринадцять ведучих. П'ять із них працюватимуть у головній студії у Пекіні і по двоє у студіях у містах Чунцін, Ухан, Ласа та Усі.
У програмі концерту музичні номери, танці, традиційна опера, гумористичні мініатюри, ушу та інші номери. Гала-концерт транслюватимуть у форматах чотири К і вісім К та з тривимірним звуком. Шоу також можна буде дивитися і у вертикальному форматі на смартфонах. Крім того, цього року уперше підготовлено спеціальні версії трансляції для людей із проблемами з слухом і зором. Початок концерту двадцять восьмого січня о двадцятій годині за пекінським часом або о чотирнадцятій годині за київським. сімнадцятого січня медіакорпорація Китаю успішно завершила третю репетицію гала-концерту до свята весни дві тисячі двадцять п'ятого року. Нарешті давайте подивимося на економічні новини. У дві тисячі двадцять четвертому році В В П Китаю зріс на п'ять відсотків у річному обчисленні. І це означає, що річний цільовий показник приблизно в п'ять відсотків було виконано. Про це свідчать дані Державного статистичного управління К Н Р, опубліковані сімнадцятого січня. Ще показано, що доходи населення Китаю зростали стабільними темпами у дві тисячі двадцять четвертому році на тлі стійкого відновлення національної економіки. За даними відомства, наявний дохід на душу населення в Україні у дві тисячі двадцять четвертому році збільшився на п'ять цілих три десятих відсотка у номінальному вираженні порівняно з дві тисячі двадцять третім роком до сорока однієї тисячі триста чотирнадцяти юанів, близько п'яти тисяч семисот сорока семи доларів США. За вирахуванням цінових факторів, приріст становлять п'ять цілих одна десята відсотка. Це п'ять хвилин про Китай. Щотижня ми розповідатимемо новини про Китай. Дякую вам. До зустрічі!
Скануйте код і дізнавайтеся більше про Китай.